Усім привіт, друзі! Сьогодні ми збудуємо перший великий лінійний корабель та перевіримо його в битві. У наших експедиціях не все піде за планом, а також продовжимо розвивати нашу імперію. Ви на каналі Зубр грає, і це фінал першого сезону проходження Anno тисяча вісімсот. Тож сідай зручніше і гайда у нову Зубрінівку. Ну що ж, ми нарешті можемо збудувати найбільший вітрильний корабель. Це найпотужніший та найміцніший. Він не такий швидкий, як фрегат, але для знищення суперника немає нічого краще. Тож ми замовили виготовлення такого корабля і бачимо, як тут робітники вже повним ходом працюють у поті чола. Тут у нас є якесь завдання від місцевого ремісника, і бачимо, що по факту це навіть не завдання, а просто подарунок.
This must appear ungrateful. Save me from this tortuous perplexity. I am giddy with gratitude.
Ведмідь. Нічого собі, звичайний ремісник має при собі ведмедя. Нічого незвичного. Помічник нам одразу підказує будувати вольєр у зоопарку. Його ми збудували якраз у минулій серії. Хто не бачив, можете глянути ось тут за підказкою. Ну а ми давайте збудуємо вольєр і заселимо туди нашого ведмедика. Клас, гляньте, він навіть досить непогано деталізований.
See how the whole world bows before us.
Тут одразу вже і люди потягнулися до нашого зоопарку. Бачимо, що навіть маючи одного звіра, він стає популярним серед людей. Тоді давайте якось його облаштуємо. Для початку поставимо красивий ось такий живий паркан, трішки окультуримо його. Загалом розбудовувати зоопарки і доглядати за тваринами – це дуже цікаве заняття. Нещодавно на каналі ми спробували якраз це зробити у окремій грі. Можете глянути ось тут за посиланням. Друзі, якщо відео вам подобається, не забудьте підтримати його вподобайкою та підпискою. Також запрошую всіх приєднатися до нашого телеграм-каналу «Нумо творити спільноту разом». Я от що подумав, оскільки зоопарк – це дуже популярна точка відвідування у нашій новій Зубрінівці, то варто й дорогу туди прокласти нормальну, щоб було більш солідно. Давайте від порту прокладемо цегляну мощену дорогу прямо до зоопарку. Ну і в цілому можемо зробити ще до ратуші таку дорогу, щоб наш центр був вже більш привабливим. Тут, до речі, бачимо, люди святкують, у місті якийсь фестиваль відбувається. Ну, значить, люди щасливі, і це головне. Давайте тоді ще й ратушу облаштуємо. Також поставимо живий паркан із кущиків.
We careen into the unknown.
Наш капітан тим часом звертає увагу на експедицію. Глянемо, що там. Йой, тут щось про амазонок. Нам варто обирати варіанти, де в нас є хоч якісь шанси.
We know not peoples as you.
Так, а далі у нас, в принципі, ніде немає шансів. Обираємо перше і невдало. Ну що ж, це було передбачувано, але давайте продовжимо цю експедицію.
She said fair enough.
Повертаємося до прикраси нашої ратуші.
Поставимо ще такий от пам'ятник красивий. Поруч зробимо вази із квітами. І збоку можна додати ось таку алею. Ну, непогано вийшло, як на мене. Глянемо, що у нас по потребах наших ремісників.
Heady paradisical nectars intoxicate me.
Ага, їм не вистачає театру. Ну, бачимо, вимоги населення стають все більш витонченішими. Нехай він буде ось тут. Красива така будівля, колись варто буде і тут облаштувати територію. А поки давайте приділимо увагу дипломатії. І так, найгірші у нас стосунки з піратами, ну воно і зрозуміло. Ну, економічно ми значно потужніше, а от у озброєнні трішки поступаємось. Ми вже пробували з ними воювати, а давайте зараз спробуємо якось, ну, придобритися і сказати щось хороше.
Aye, baby girl was good to me once, then it died overnight.
Ага, Анна відреагувала досить непогано. Може, колись і до миру дійдемо так. Глянемо на Беріл. Ого-го, вона значно потужніша за нас, і економічніше, і в плані озброєння. Давайте спробуємо і до неї придобритися. Ага, відреагувала гарно, ну це чудово.
Trying to get any good ones now?
З Мемлінсом у нас вже є торгова угода, непоганий мужчина, більш нейтральний такий.
The people celebrate your leadership.
Ну і там ще є принцеса Цин, вона найдобріша і взагалі топчик. А у нас вже готовий наш корабель. У нас і статус міста підвищився. Помилуйтеся цією красою та силою. Думаю, це справді великий крок для нашого флоту і нашої імперії. Ну і такий сильний і потужний корабель треба назвати відповідно. Нехай буде на честь Івана Сірка. Ну і власне, чому б нам одразу не замовити ще один такий корабель? Бачимо, що ресурсів у нас вистачає, тож замовляємо будівництво. Заглянемо на наш острів Хмільний. Тут робітникам не вистачає хліба. Але на острові вже є багато пшениці, тож ми ставимо млин, а також дві пекарні, щоб вийшов повноцінний ланцюг виробництва хліба. Так, капітан знову звертається до нас, глянемо, що там. Ага, трабли у таверні. Оце понапиваються і шукають пригод. Так, обираємо битися. Йой, експедиція втрачена. От тобі й маєш. Не треба було відправляти далі цю експедицію, і походу ми втратили все, що мали, а головне це наш корабель. Дуже шкода. Ну, буде уроком, що не варто відправляти далі, коли небагато здоров'я в нашого кораблика. Повертаємось до нашого поселення Хмільне. Тут треба також вирішити проблему із ковбасками. Тож ми збудуємо один ланцюг ось тут біля глинокопальні, бо тут вже є склад, так нам не треба буде витрачатися на додаткову споруду. Отже, ставимо свинок і одразу м'ясний магазин. Ну все, по ідеї, потреби мають бути закриті. На цьому острові немає поліцейської дільниці, а це одна з важливих будівель, тож варто її тут збудувати. Можна одразу і красиву дорогу прокласти, щоб теж було тут вже більш солідніше на вулицях. А біля поліції давайте поставимо ось такі прапори із нашим символом – кінь. Це як згадка про те, що ми прийшли із запорізьких степів, ну тобто із поселення у грі Острів.
How about a contract with the Emporium Exotique?
До нас звернулася мадам Кахін. Пропонує нам завдання із супроводу. Ага, скоріш за все, тут нам потрібно буде битися з іншими корабликами.
Glad you find it exciting.
Платить вона гарно, тож ми приймаємо. Супроводжувати треба буде ось цей корабель, тож ми відправимо сюди нашого сірка, випробуємо якраз його у битві.
Let the sails fill.
І давайте ще на допомогу більш швидкий фрегат. Відправимо Богуна. Поки чекаємо, коли наші кораблики візьмуться за завдання, то глянемо, як там наше поселення. Тут не вистачає трішки робітників, тож ми покращимо трішки селян. А ще не вистачає ковбасок, тож створимо ще один ланцюг тут. Так, поки робітників так і не вистачає, досить серйозно так, то треба ще покращувати хатини фермерів. І так, Сірко та Богун вже на місці і готові почати супровідну місію. Але ж чудовий флот маємо, правда ж? Дивіться, які красені пливуть.
I hope you don't disapprove of gift giving.
Опа, тут і принцеса Цин нам дає подарунок. П'ять з половиною тисяч. Клас, дуже дякуємо. І тут раптово з'являються два кораблики. Йой, співчуваю їм.
New orders?
Вони не мають жодних шансів. Таких живчиків наші козаки лускають як зернята.
Climb the rigging!
Тож ми з ними розібралися, і треба далі завершити це завдання, тобто до кінця супроводити нашого кораблика.
It's all prepared.
Тим часом готується до виходу газета. Ага, тут з поганого це новина про втрату нашої експедиції. Ну, воно може погано вплинути на настрій наших людей. Це, звісно, сумно, але пропоную трішки відкоригувати це повідомлення, не будемо засмучувати наших людей. Так, можна і публікувати тепер.
If you think this is best, who am I?
Йой, принцеса Цин невдоволена, а вона нам подарунок дарувала, трішки навіть соромно.
Your ways seem fickle and foreign.
Бачимо, наші кораблики вже завершили супровід, тож скоро будуть повертатися у рідну гавань. І у нас збудувався ще один лінійний корабель – Краса та велич. Назвемо його на честь Богдана Хмельницького. До речі, можете писати свої варіанти назв для корабликів у коментарях, обов'язково прислухатимусь до них. Глянемо, як наше поселення.
Flat the flag of freedom!
Тут не вистачає пива. Ну, для робітників це серйозно, їх можна зрозуміти. Тож відправляємось у наше поселення Хмільне. Там вже є один ланцюг виготовлення пива, але вочевидь його не вистачає. Так, бачимо, що у нас є і солод, і хміль, і їх досить багато. Значить, можемо поставити лише саму броварню. Ось тут її збудуємо і надіємось, що з пивом справи підуть краще.
Ну а тепер давайте завітаємо у новий світ. У попередній серії ми тут трішки розбудувалися вже. У нас тут є два острови, це Заморський край і Заморські землі. Так от, на першому ми виготовляємо ром, якого потребують ремісники у старому світі. Тож створимо ланцюжок постачання рому із старого світу у новий. Із Заморського краю до Нової Зубрінівки. Встановимо поки п'ятдесят п'ять одиниць, побачимо, чи буде цього достатньо. Далі перевіримо, як себе почувають жителі у заморських землях. Треба буде змінити назви для цих островів, щоб не плутатися. Підкажіть, будь ласка, у коментарях, як краще називати острови у новому світі. Так от, мешканцям тут не вистачає одягу, а саме ось таких пончо. Для цього нам потрібна ферма лам і сама майстерня з виробництва власне пончо. Так колоритно на цих землях, смажені банани замість риби, ром замість шнапсу і пива, а замість овечок і одягу лами і пончо. Клас, це справді зовсім інший новий світ із своїми дарами та потребами. На острові Заморський край у нас можна вирощувати цукрову тростину для виробництва рому, що ми вже і робимо, але підозрюю, що цього маловато. Тому збудуємо ще один ланцюг виробництва рому тут. Сповіщення від мадам Кахін прийшло. Це вона питає, чи виконане завдання, а вже ж ми виконали. І за це отримуємо тринадцять з половиною тисяч.
The consummate professional.
Чудово! Так, ми відправили ром із нового світу до старого. Однак тепер треба ще створити ланцюг із одного острова до іншого, безпосередньо у новому світі. Що ми швиденько і зробимо. І ось так завершується наш перший сезон у Anno тисяча вісімсот. Ми починали з кількох хатин і риболовлі, а тепер маємо власний флот, цілі міста і навіть колонії у новому світі. Погодьтеся, це був чудовий перший сезон. Дякую кожному, хто був поруч, хто коментував, радив і просто дивився. Напишіть у коментарях, чи хочете продовження у другому сезоні, де ми будемо далі розвивати наше поселення, флот, відкриємо нові види мешканців і спробуємо створити справжню імперію. Тож дякую за перегляд і до нових зустрічей!